Завдяки допомозі небайдужих учасник АТО Володимир Ткаченко, в якого діагностували пухлину мозку, отримав шанс на одужання. Після виходу сюжету на каналі «Кіровоград» і публікацій в інтернет-виданнях на заклик допомогти відгукнулися сотні небайдужих. Нагадаю, про проблему військового ми розповіли наприкінці квітня. Колишній боєць 3-го полку спецпризначення Володимир Ткаченко під час служби в зоні АТО отримав дві контузії. Вже після повернення додому лікарі виявили в чоловіка пухлину мозку. Перенісши дві операції, нині він потребує лікування дорогим препаратом. З часу виходу сюжету вдалося зібрати більше 40 тисяч гривень. Цього вистачить на два курси лікування. Всього чоловік має пройти 6 таких курсів. Тож допомога потрібна і зараз, і кошти на лікування бійцю можна перераховувати й далі за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Хочу звернутися до всіх добрих людей, які відгукнулись на моє прохання про допомогу. Дякую їм за шанс на життя, за шанс на надію, на спасіння. Завдяки їм стан здоров'я чоловіка на даний момент трошки покращився. І ми плануємо розпочати перший курс хіміотерапії і маємо надію, що цей курс буде не один.